Привіт усім! Дуже рада вас бачити знову. Сьогодні ми отримали нову історію, котрою я хочу з вами поділитись. Ірина Семенівна самостійно виховувала сина. Чоловік пішов до іншої жінки, коли Ігорові було 4 роки. Хлопчик жив без батька, тому мама намагалася у всьому йому догоджати. І так син ріс справжнім чоловіком. Гарно навчався, мав зразкову поведінку, закінчив школу із золотою медаллю. Мама не могла натішитися своєю дитиною. А потім почалося студентське життя, і дитину наче підмінили. Він перестав дослухатися до матері, більше не питав неї порад, почав самостійно приймати важливі рішення. Коли Ірина Семенівна запитувала про навчання та його успіхи, він лише злився і бурмотів щось собі під ніс. Здається, мій син виріс, думала про себе мама. Одного разу вона ненароком підслухала розмову сина з якоюсь дівчиною. Мар'яно, не хвилюйся, переїдеш до мене. Я скажу мамі, що прийняв таке рішення. Вона зрозуміє, будемо жити разом. Після цієї розмови син вийшов до матері на кухню і попередив, що хоче привезти додому свою дівчину на знайомство. Та мама вже знала, що насправді хоче зробити син, тому вирішила його трішки провчити. А сама відповіла: «Звичайно, синку, приводь, дуже буду рада познайомитись з Мар'яною». В день домовленого знайомства господиня дому приготувала смачні домашні страви, купила торт і чекала на майбутню невістку. А через декілька хвилин у двері подзвонили. На порозі стояв Ігор з Мар'яною. Маленька, тихенька дівчина приємної зовнішності тихо привіталася і зайшла до квартири. Ірина Семенівна повела гостей на кухню пригощати їжею. Родина мило розмовляла з дівчиною, а коли хвилювання залишились позаду і всі відчували себе вільно, Ігор промовив: «Мамо, ти знаєш, я вже давно виріс, тому прийняв важливе рішення. Ми з моєю дівчиною будемо жити разом. І навіть не думай нас відмовляти і казати, що ми ще юні, я все вирішив. Ну що, синку, я тільки за. Мені приємно бачити, що ти став справжнім чоловіком, який готовий нести відповідальність. Нічого не маю проти твого рішення. Ви поки їжте, а я піду збирати твої речі. Тобто речі, ми ж з тобою будемо жити», розгублено почав пояснювати Ігор. Разом? Ні, я так не думаю. Сину, ви молоді закохані, вам потрібно мати власний куточок без сторонніх очей. Тим паче Мар'яна повинна відчувати себе господиною в домі, а у нас вона не зможе цього зробити. Тоді між нами почнуться сварки і нам все одно доведеться роз'їхатись. Правильно ж я кажу, доню? Так, тихо промовила дівчина.
Мамо, а що ж нам робити? Ми студенти, на стипендію житло точно не зможемо орендувати. Її батьки живуть в селі, тому до них ми не переїдемо, а заощаджень у нас немає. Ну ви ж дорослі, ти вмієш самостійно приймати рішення, то, думаю, із цієї ситуації знайдеш вихід. Ти можеш влаштуватися на роботу на неповний робочий день. Вранці будеш ходити на пари, а ввечері на роботу. Ти чоловік, тому повинен будеш забезпечувати свою сім'ю. Ігор понурився у власні роздуми, а потім додав: Нам з Мар'яною треба поговорити. Ірина Семенівна не чула, що казав син дівчині, але після цієї розмови вона, наче ошпарена, вибігла з квартири і більше до них не приходила. Ну, а ви в коментарях діліться своїми думками, що ви думаєте про те, як вирішила провчити свого сина мама.